Воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины света, Джа Растафарай, бьются до рассвета. Плачет солдат, медаль на гимнастерке, сколько
Небесної сотні – це такі люди, які загинули за Україну.
Вони зробили все для того, щоб ми жили. Щоб в нас було щасливе і мирне життя. Щасливе життя – це щоб люди все мали. Не ходили з простягнутою рукою, а мали все.
Скорбота за тими людьми, які загинули. Ну і разом з тим це таке якесь, знаєте, гордість за те, що все ж таки вони показали приклад, що треба боротися в цій країні за наші права. Чоловік із сином так в Києві на Майдані дуже, дуже багато днів там простояли. І будували барикади, і допомагали роздавати їжу, і те, що потрібно було. Було дуже велика тривога, за як не є це рідні люди, але разом з тим це був їхній обов'язок. Їхній обов'язок це був підтримати на той час всю країну.
Вони, дивлячись на нас з небес, підтримують нас і знають, що ми не схибимо, що ми їм доведемо, що боротьба триває, що боротьба не завершена, що ми зможемо не зрадити їхню віру в нас, і що ми разом великий, єдиний, непоборний народ, який доведе всьому світу, що Україна сильна, що Україні бути, що українцям творити самим свою власну історію.
Що вони є небесною сотнею, перебувають з Божим присутнім тут на землі. Тому наша шана і подяка їм – це є щира за них молитва.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Помилуй нас.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, Мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
За традицією, ми завершуємо наше віче спільним виконанням державного гімну України.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Слава Україні! Слава нації! Україна!